Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Вінницький ліцей №8 увійшов до когорти кращих шкіл України за підсумками пілотного проєкту національно-освітньої платформи «Повір». Про те, як школярі надолужували втрачені знання за період пандемії та повномасштабної війни, як розвивали життєву стійкість за допомогою безкоштовного онлайн-ресурсу та про підсумки проєкту «Повір» говоримо сьогодні. Гості студії – директорка Вінницького ліцею №8 Наталя Підлісна та учасники проєкту «Повір», учениця 11 класу Анна Пудзірей і учень 7 класу ліцею №8 Андрій Танадійчук. Вітаю вас!
Вітаємо!
Вітаємо.
В чому суть проєкту «Повір»? Це національно-освітня платформа.
Ну, якщо говорити про саму назву, то «Повір» розшифровується як подолання освітніх втрат і розривів. Власне, на це він і спрямований. А якщо вже так говорити трішечки про історію, то починаючи з лютого прийшла така можливість потрапити до пілотного закладу цього проєкту. Ми писали мотиваційний лист, розповідали, чому саме наш заклад має потрапити в даний проєкт. І спочатку ми стали пілотним проєктом, де учні 7, 9, 11 класів підсилювали свої знання з української мови, англійської мови та математики. А далі ще був такий літній кемп за підсумками пілоту, де також діти вже в літній період змогли наздолужувати свої, можливо, якісь прогалини в знаннях, а можливо, просто їх підсилити мали можливість.
А які предмети було обрано для того, щоб підсилити?
Так, це була українська мова, англійська мова та математика. І якщо при входженні в проекту учень чи учениця мали пройти спочатку так звані спринти з усіх предметів, то далі вони могли, наприклад, залишити якийсь один предмет. І весь час, який спрямований і дано на марафонах, там підсилювати знання. Хтось залишав всіх три, хтось обирав два. Це вже було на вибір учнів, і я думаю, що вони більше про це можуть розказати.
Андрію, Анно, розкажіть про вашу участь в цьому проєкті «Повір». Чому ви вирішили спробувати свої сили тут?
Я вирішила спробувати свої сили. Ну, насамперед, так як зараз я випускний клас і вже потрібно готуватися до екзаменів, я вирішила надолужити втрати освітні і тому вирішила, що «Повір» — це дуже класна нагода Надолужити свої втрати.
Втрати. Так.
Якісь знання. Угу.
Будь ласка, Андрію.
Я вирішив влітку позайматися цим проєктом «Повір», із-за того, що в мене друзі, ну, не було друзів, вони всі були на відпочинку. А це ще я провів би час з користю.
Ось. Так, ви вже говорите як дорослі, час з користю. Розкажіть більше про цей літній інтенсив. Як він проходив, пані Наталя?
Ну, дітям було запропоновано, спочатку ми у закладі запропонували діти взяти в цьому участь. Після того, як вони погодились, далі то все вже лягало на плечі дітей, тому що сам проект цікавий тим, що ми вже далі ними не керували. Тобто вони заходили в проект і далі вже домовлялися зі своїми викладачами, вчителями. У них були СН-педагоги, які їх підтримували впродовж всього навчання. І у них були певні домовленості, які вони мали б дотримуватись, і якщо вони дотримувались, виконували певні завдання, ну і відповідно були відповідні бонуси у вигляді віркоїнів, які вони могли заробити.
Зараз трошки більше про ці бонуси. А на сам початок, чи це було все літо, чи це якийсь певний період влітку?
Ні, це був певний період, де відводився час для проходження спринтів і марафонів. Єдине, що діти могли для себе обрати зручний час, поспілкувавшись з педагогом, і таким чином, ну, що мені дуже імпонує в цьому проєкті, що діти самі самоорганізовувались. Тобто вони розуміли, якщо вони вже замовляють якесь заняття, то вони мають дотриматись, що його треба пройти, виконати завдання і так далі. Тобто вони самі собі планували час. Це дуже важливо мати таке вміння.
Угу.
Тому вони спробували себе в цьому.
Розкажіть про те, як проходив цей інтенсив. Які враження ваші, Анно?
Ну, насамперед, враження дуже позитивні, адже, як сказав Андрій, це час з користю проведений. І насправді я не очікувала, що настільки буде насичений інтенсив, що нам дадуть дійсно настільки багато матеріалу і дуже корисних посилань, дуже багато корисних там презентацій. І ну, мені дуже-дуже сподобалось, адже я дійсно покращила свої знання з української мови, адже я обирала марафон саме з української мови. І, мабуть, та підтримка, яку нам давали викладачі, тобто тренерка і санпедагог, оце є найціннішим і дійсно, ну, це дуже круто, що в нас є така платформа.
Андрію, ваші враження?
Ну, сам педагог мене дуже сильно підтримував під час всього проєкту, під час марафону, під час спринтів. Він мені все підказував, бо в мене були перші проблеми з інтерфейсом сайту, що я не розумів там, де куди нажимати. В марафоні була дуже добра вчителька, яка нам це розповідала. Якщо ти щось не зрозумів, ти міг би ще спитатися, і вона тобі б точно відповіла і надала відповідь на твоє запитання. Дуже цікавий матеріал був, що, наприклад, презентації дуже добре були пророблені і все розумілося.
А ти обирав для себе всі предмети ці з перерахованих три?
Ну, марафон у мене був англійська мова. У мене були проблеми з розмовною англійською мовою, а я покращив розмовну англійську.
А це ж літо, канікули, всі відпочивають, навіть сусіди йдуть десь на відпочинок, а ви мали сидіти і вчити. Чи не було це занадто важко для вас?
Це взагалі не було важко, навпаки, це було навпаки приємніше, адже всього-навсього година чи півтори години в день я виділяла, ну, точніше, в мене був під час марафону, і це навпаки якось легше було, адже коли є школа, я не могла приділити багато часу якимось додатковим заняттям. А тут в мене з'явилося багато вільного часу, який я вже не знала, куди діти, і саме, ну, в правильне русло направила його.
А чи хотілося щось змінити? Чи все вам подобалося? Чи були якісь ваші побажання? Андрію.
Ну, побажання немає. Там цей проєкт і так уже досконалений. Він дуже добре показав себе під час цього літнього періоду.
Тобто ви займалися щоденно впродовж 1,5 години. Це були онлайн чи офлайн заняття?
Ми займалися тричі на тиждень під час марафону. Це були онлайн-заняття, але в нас була тричі на тиждень година сам спринт з обраного предмету, і півгодини це були зустрічі з сенпедагогом.
Це групові чи індивідуальні заняття?
Групові.
Групові заняття. І ви бачили по ваших, ну, скажімо так, однокласниках, які є з вами в проєкті, наскільки зацікавлені, наскільки охоче долучалися до цього проєкту. Чи це ви такі винятково зорганізовані, що змогли працювати? Чи це так дійсно було помітно переважна більшість серед учасників?
У мене група вся в марафоні включала камери, отже їм було дійсно цікаво. Вони розмовляли з вчителем, і я розмовляв з вчителем. Тому їм дійсно було цікаво.
Анна?
Я також бачила по дітям, які зі мною займалися, що вони зацікавлені, адже постійно йшли на контакт, постійно, якщо тренерка ставила якісь запитання, одразу ж всі хотіли відповісти. Не було такого, що хтось там пропадав чи ще щось.
Всіх тоді було світло, всіх був зв'язок і всі були зацікавлені, щоб відповідати і слухати. А як національна освітня платформа «Повір» вплинула і допомогла вчителям?
Я вже говорила про те, що тренери і тренерки «Повір» вчили не лише наших дітей, а також і нас, учителів. Тобто ми мали можливість пройти таке навчання сертифіковане саме з нових інструментів подолання освітніх втрат і розривів. Причому хочу сказати, що ми ще й складали іспит, там тестування, тобто це не було просто послухати і на тому все. І далі ми вже включили такі, скажімо, проекти, якісь фішечки далі в наш освітній процес, аби цим користуватися і допомагати нашим учням та ученицям, які там мають якісь прогалини.
Тобто, якщо в підсумку сказати, як ця національна освітня платформа допомогла вашому закладу, вашому Вінницькому ліцею №8 зараз у співпраці з вашими учнями?
Це найголовніше для мене, це учасники і учасниці проекту. Я переконана в тому, що стали більш впевненими у собі, у своїх знаннях, вони спробували щось нове, нові знайомства, і це дуже круто. Далі вчителі отримали нові інструменти і можуть їх впроваджувати в освітній процес. Тобто ми маємо певний розвиток, не стоїмо на місці, і мені як директору це дуже імпонує в закладі. Ну і імідж закладу підвищився, адже ми отримали ту таку довгоочікувану табличку визнання, цей заклад освіти, офіційний партнер освітньої платформи «Повір». Її отримали не всі, тому що не всі ті, хто був в пілоті, змогли пройти всі етапи насправді. І ще менше шкіл отримали зірку. Я дуже щаслива, що ми також її отримали як найактивніші учасники цього проєкту. Глядачі можуть побачити.
Ось така табличка.
Да?
І це вона буде у вас на закладі прикріплена.
Звичайно, на закладі.
Так. А зірочка?
І зірочка, ну, буде, напевно, якось передаватися, ми ще подумаємо, але ми вже на лінійці про це говорили, і я думаю, що заклад від цього також багато в чому виграв.
Угу. Ще запитаю ваших вихованців, як вам платформа «Повір», окрім того, що ви подолали освітні втрати з певних предметів, допомогла, власне, зараз, допомагає цей досвід в навчанні ось в цьому навчальному році, наприклад?
Для мене це був безпечний простір, де я могла ділитися своїми думками, якщо зараз ми говоримо про віч-на-віч з zen-педагогом. Там я навчилася справлятися зі своїми емоціями, краще їх розуміти. Я могла прийти з якимось запитом, і мені допомогли вирішити це питання, з яким я прийшла.
Андрію.
Ну, наприклад, зустріч з санпедагогом мені давали техніки, як подолати, наприклад, стрес, або як увійти в компанію. І, ну, наприклад, це може зараз мені пригодитися, бо буває вже пригодилося.
Тобто цей досвід для вас є цінним навіть зараз, коли ви вже завершили навчання в платформі «Повір».
Да, от, ну, от хочу додати, що важливо, що не лише знання, але спочатку це от безпека, вміння справлятися з емоціями, така, скажімо, аналіз самого себе. Це дуже важливо, щоб діти вміли це робити, і ми це робимо в закладі також, завдяки і проекту, і завдяки тому, що громадська організація «Кемп України» – це лише один із їхніх проєктів, адже у них ще є прекрасне навчання, СЕН, соціально-емоційне та етичне навчання, де якраз ми також стараємось вчити дітей долати страхи, бути впевненими в собі і продовжувати будувати свою освітню траєкторію якнайкраще.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про підсумки роботи національного освітнього проєкту «Повір» в закладах освіти міста. Дякую гостям за розмову, директорці Вінницького ліцею №8 Наталі Підлісній, учениці 11 класу Анні Пудзірей і учню 7 класу ліцею №8 Андрію Танадійчуку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе, працюємо, наближаємо українську перемогу.